Всім привіт! Ви на каналі Мисливець за Джекпотом, і сьогодні вже четвертий день, як ми з вами разом полюємо за джекпотом на лотерейних білетах. І так, сьогодні я купив три види білетів на 500 гривень. Ну і давайте почнемо. Починаємо, як завжди, з найдешевших. І подивимось, наскільки сьогодні нам повезе чи не повезе. Попередні 3 дні ми щось виігрували, але більше проігрували. Будемо надіятися, що сьогодні буде кращий день. І так, ось наші три виграшні числа. Дивимось. Друзі, ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. Мені цікаво, що ви думаєте про те, чи виграю я джекпот за рік, чи не виграю. Хто вперше на каналі, нагадую, що я кожен день на протязі одного року буду купляти лотерейні білетики на 500 гривень. І хочу подивитися, чи реально виграти щось дійсно там тисяч 100-200, чи це все прям дуже-дуже-дуже нереально. Ось. Так, ну що, у нас перший лотерейний білет і нічого немає. Так. Давайте наступний. Угу. Напишіть в коментарях, як ви відноситеся до лотерейних білетів в загальному. Чи купляєте інколи, чи вважаєте, що тут нічого неможливо виграти, окрім там 10, 20, 50, 100 гривень. Мені буде цікаво. Так, ну що, другий лотерейний білетик. Поки що немає нічого.
Так, на жаль, теж без виграшу. Їдемо далі. Невже цей теж буде без виграшу? Так. Поки що так, на жаль, цей теж без виграшу. Давайте наступний. Ще залишилось два білетика. Подивимось, що в них. Поки що теж без виграшу. Ну що, вже 4 білетки і всі 4 без виграшу. Останній лотерейний білет за 10 гривень. Ще не було такого дня, щоб ми нічого не виграли на ось цих лотерейних білетиках. Невже сьогодні перший день? Так, на жаль, всі 5 лотерейних білетків, які я купив на сьогодні, всі без виграшу. Давайте перейдемо до наступних. Цих я купив сьогодні 10. Вони себе гарно рекомендують. Подивимося, що нам вдасться виграти.
Так, поки що є дві бочки і два керма, і два ключі. Будь-який з цих знаків нам принесе кошти. На жаль. На жаль, цей теж без виграшу. Наступний. І цей без виграшу. Сьогодні день поки що не дуже в плані лотерейних білетів. Ще жодного виграшу не було. І цей без виграшу. Що це вже четвертий білет за 20 гривень. Ура! Є якийсь виграш. Зараз ми подивимося, скільки ми з вами виграли. Так, в нас 3 є стяги. 300 гривень. Це найбільший виграш за 4 дні, який в мене вдавалось отримати. Ну, це круто, круто. 300 за 20 гривень. Це круто, х15. Поки що все класно. Їдемо далі. Так, ну, 300 гривень це вже щось. Це вже не 15-20 гривень. Так, це, звичайно, не джекпот. Але я вірю, що джекпот теж буде. Рано чи пізно. Він обов'язково у нас буде. Так, цей теж без виграшу. Ну що, їдемо далі. Так. Цей, на жаль, теж без виграшу. Давайте наступний. Так, дві бомби. Ну, ще одну бомбочку.
На жаль, теж без виграшу. О, є мечі. Цей теж з виграшем. Тут в нас 40 гривень. Ну, але це теж добре. 40 гривень це вже два білетика відбили. Так, наступний. У нас тут є ключики і мечі. Можливо, ще один ключик або меч. І ми щось виграємо. Так, ще один ключик. І це в нас 20 гривень. Круто. Круто. Третій білет і третій виграш. Так, і останній білет за 20 гривень у нас залишився на сьогодні. Подивимось, що він нам принесе. Так, акула, акула. Ну, давайте ще одну акулу. На жаль. На жаль, все. Цей теж без виграшу. У нас залишається 5 білетиків по 50 гривень. Давайте дивитися, тут має співпасти 3 одинакові символи. Так, поки що немає нічого. Так, перший лотерейний білетик без виграшу. І ще 4. Ось. Ось, ось і виграш. Подивимось пізніше, що ми виграли. Будемо надіятися, що це 2 мільйони гривень.
Ну що, дивимося. Це 65 гривень. Теж добре. Це вже у нас четвертий білет. Залишилось 3 білетики. Поки нічого немає. Так, тут теж нічого. І ще два. Ось, є. Є щось, що... А ні, на жаль, немає. Я не туди подивився. Так, і тут нічого немає. Все, останній лотерейний білетик на сьогодні. Надіємося, що тут буде джекпот. На жаль, останній білетик теж без виграшу. Ну, на сьогодні це все.
Дякую всім за те, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, пишіть коментарі. Не забувайте, що кожен, кожен день нові відео. Я кожен день купляю білети на 500 гривень, і ми з вами разом відкриваємо їх і дивимося, що виграли. Підписуйтесь і нехай щастить.